Що якби я сказав вам, що саме зараз, у цю мить, ви володієте дивовижною здатністю змінювати своє минуле, а разом з ним і своє сьогодення, і своє майбутнє? Ні, це не вигадка з царини фантастики і не чаклунство, а забутий закон, яким користувалися обрані протягом століть. Закон, що настільки могутній, що здається надприродним, але насправді підкоряється суворим ментальним принципам, що лежать в основі самої реальності. Більшість людства живе з непохитною вірою в те, що минуле викарбуване в камені, що зроблене не повернути, а невдачі, помилки та втрати назавжди залишаться невід'ємною частиною їхньої долі. Вони сприймають свій життєвий шлях як низку незмінних, жорстко зафіксованих подій, які неможливо переписати чи змінити. Але уявіть собі, що реальність – це не статична даність, а гнучка, податлива субстанція, що підкоряється вашому розуму, вашій свідомості. Свідомість, ця безмежна таємниця, є не просто спостерігачем, а активним творцем. Вона не лише сприймає світ, а й формує його, надаючи сенсу кожній миті, кожному досвіду. Минуле у цьому контексті перестає бути нерухомим архівом і перетворюється на динамічне поле, доступне для перетворення. Цей принцип вчить, що ви можете переписати своє минуле таким чином, щоб воно почало працювати на вас, а не проти вас. Ви можете змусити свою свідомість сприйняти нову версію подій як єдину істину, і тоді сама реальність, ніби підкоряючись невидимим силам, почне змінюватися, перебудовуючись відповідно до вашого внутрішнього бачення. Це не просто філософська теорія, це дієвий метод, який використовували ті, хто зумів кардинально змінити своє життя, перетворивши його зсередини. Але ось у чому полягає найглибший секрет, що прихований від більшості. Більшість людей ніколи не зможуть цим скористатися, тому що вони роблять критичну помилку, яка перешкоджає активації цього могутнього закону. Це не недолік інтелекту чи здібностей, а радше сліпа пляма у сприйнятті власної сили. Якщо ви додивитеся це відео до кінця, ви розкриєте покроковий алгоритм, який дозволяє буквально перепрограмувати свою долю, звільнившись від тягаря минулого і відкривши двері до безмежних можливостей.
Ви зрозумієте, як змінити минуле у своїй свідомості таким чином, щоб увесь Всесвіт почав перебудовуватися під вашу нову реальність. І найголовніше, ви зможете застосувати це вже сьогодні, відчувши перші зміни у своєму житті. Готові зануритися у глибини власної свідомості та розширити межі можливого? Тоді давайте розбиратися у цьому феномені. Більшість людей живуть з переконанням, що їхнє минуле незмінне, немов викарбуване в камені. Вони приймають події свого життя як жорстко зафіксовані факти, які неможливо переписати або змінити. Ця ілюзія, однак, є лише нав'язаним суспільством та нашим власним, часто обмеженим сприйняттям часу. Минуле здається нам монолітним, але це лише віддзеркалення нашого поточного стану свідомості. Наша пам'ять – це не об'єктивний запис того, що сталося, немов на кіноплівці, а складна реконструкція, яку ми створюємо заново щоразу, коли згадуємо щось із минулого. Кожне відтворення спогаду – це акт творення, що наповнює його новими відтінками, емоціями, інтерпретаціями. Минуле існує не у зовнішньому світі, не в об'єктивній реальності, а виключно у нашій свідомості, у внутрішньому просторі нашого буття. Це означає, що воно піддається зміні так само, як і наші думки, наші переконання або наші емоції. Якщо людина може змінити своє сприйняття минулого, то її сьогодення та майбутнє неминуче почнуть перебудовуватися відповідно до нової інтерпретації. Адже саме наші переконання про минуле, наші внутрішні наративи формують нашу реальність, визначають наші реакції та очікування. Згадайте ситуацію, коли ви були абсолютно впевнені в якійсь події, але пізніше з'ясовувалося, що все було зовсім інакше. Або момент, коли хтось із вашого оточення пам'ятав ту саму ситуацію абсолютно по-іншому, з іншими деталями, іншими акцентами. Це наочно демонструє, що минуле не є фіксованою, нерухомою реальністю. Воно пластичне, воно живе і здатне трансформуватися залежно від нашого сприйняття, від нашого внутрішнього стану. Ваша свідомість працює за простим, але глибоким принципом. Те, що ви постійно повторюєте і в що щиро вірите, стає вашою істиною, вашою реальністю. Якщо ви згадуєте невдачі, концентруєтеся на помилках і переживаннях, ваша підсвідомість сприймає їх як основу для побудови вашої поточної та майбутньої реальності.
Воно, немов вірний слуга, відтворює ці патерни у вашому житті. Але якщо ви почнете усвідомлено змінювати своє ставлення до минулого, переосмислюючи події та надаючи їм нового сенсу, ваша внутрішня картина світу почне трансформуватися, а разом з нею і обставини вашого життя. Це не просто позитивне мислення, це глибока робота зі структурою свідомості. Уявіть, що ваш розум – це потужний комп'ютер, а спогади – це програми, які можна редагувати, переписувати, оновлювати. Змінюючи навіть невелику деталь у вашому сприйнятті минулого, ви фактично завантажуєте нову програму, яка запускає інші сценарії у сьогоденні та майбутньому. Це не просто зміна погляду, це зміна енергетичного відбитка, який ви транслюєте у світ. Саме тому люди, які опанували цю навичку, часто відзначають, що їхнє життя змінюється настільки стрімко, що здається, ніби вони перенеслися в іншу реальність, у паралельний вимір, де все складається набагато сприятливіше. Питання не в тому, чи працює ця техніка, адже вона працює за законами свідомості. Питання в тому, чи зможете ви нею скористатися, чи готові ви відпустити старі, обмежуючі переконання. Чи готові ви перестати чіплятися за стару, обтяжливу версію минулого і створити нову, яка почне працювати на вас, звільняючи ваш потенціал? Якщо так, то перший крок – це усвідомлене визначення того спогаду, тієї події, яку вам необхідно переписати, щоб звільнитися від її впливу. Кожному з нас знайомі моменти, які тягнуться за нами немов важкий тягар, немов невидимі ланцюги. Можливо, це була невдача, конфлікт, глибоке розчарування або втрачена можливість. Ці події, що відбулися колись, продовжують виснажувати нашу енергію, формувати наші страхи та обмежувати наші дії у сьогоденні. Однак, що якщо прямо зараз ви можете взяти повний контроль над своїм минулим і переписати його таким чином, щоб воно перестало керувати вашим майбутнім, звільнивши вас від його впливу? Що, якщо одна зміна у вашому сприйнятті минулого здатна створити ефект доміно, запускаючи серію позитивних, трансформаційних змін у сьогоденні, відкриваючи нові шляхи?
Почніть з усвідомлення того, які події, які спогади продовжують впливати на вас, викликаючи дискомфорт, тривогу або обмеження. Це може бути ситуація, в якій ви відчули себе відкинутим, несправедливо скривдженим або позбавленим чогось важливого. Зверніть увагу, як ваше тіло реагує, коли ви згадуєте цей момент. Якщо ви відчуваєте напругу, тривогу, роздратування або будь-який інший дискомфорт, це вірна ознака того, що він досі має вплив на ваше життя, що його енергетичний відбиток ще присутній. Тепер запитайте себе, а що, якби цей спогад могло виглядати інакше? Що, якби те, що ви вважаєте невдачею, насправді стало поворотною точкою на краще, уроком, який привів вас до більшої мудрості та сили? Ваша пам'ять – це не об'єктивний запис, а жива динамічна структура, здатна змінюватися під впливом нових переконань, нових інтерпретацій. Те, як ви інтерпретуєте події, визначає, який вплив вони мають на вас зараз, у цю мить. Оберіть один спогад, яке вас турбує, і уважно розгляньте його у своїй свідомості. Спробуйте уявити, що воно розгортається по-іншому, відповідно до вашого бажання. Замість відмови – згода, замість розчарування – глибоке задоволення, замість втрати – несподіване придбання або відкриття. Важливо не просто побачити це у своїй уяві, як картинку, а відчути, як змінилося б ваше життя, якби все склалося саме так, як вам потрібно. Чим більше ви занурюєтеся в нову версію спогаду, чим більше ви її проживаєте, тим більше ваша свідомість починає сприймати її як реальність, як істину. Згадайте, як з плином часу деякі моменти з минулого стають менш значущими, а інші, навпаки, набувають більшої важливості, змінюючи свою емоційну забарвленість. Це доводить, що сприйняття минулого піддається змінам, воно не є статичним. Головне зрозуміти, що минуле формує сьогодення лише тоді, коли ми прив'язані до певної його інтерпретації, до певного емоційного відбитка. Звільнившись від жорсткого сприйняття подій, від їхньої незмінності, ми отримуємо можливість змінювати не тільки внутрішній стан, а й саму реальність навколо нас. Адже внутрішнє і зовнішнє є відображенням одне одного.
Коли ви усвідомлено обираєте нову версію минулого, ваша підсвідомість починає перебудовуватися, а разом з ним і ваше життя, адже підсвідомість є рушійною силою ваших проявів. Але вибір нового спогаду – це лише перший крок, лише намір. Щоб воно закріпилося у свідомості, щоб стало частиною вашої внутрішньої реальності, його потрібно не просто уявити, а глибоко прочути, так, немов воно завжди було таким, немов це і є ваша істинна історія. Саме в цьому полягає сила методу, про який йдеться. Проста візуалізація не спрацює, якщо вона залишиться лише набором картинок у вашому розумі без емоційного наповнення. Ваша підсвідомість реагує не на слова, не на логічні побудови, а на емоції, на відчуття. І тільки глибоко прочуте переживання, наповнене інтенсивними емоціями, здатне перепрограмувати вашу реальність, створивши новий шаблон. Коли ви відтворюєте нову версію події, вам потрібно не просто спостерігати її, а повністю зануритися в неї, стати її частиною. Відчуйте радість, полегшення, впевненість, спокій, будь-які емоції, які супроводжували б цю подію, якби вона дійсно відбулася саме так, як вам потрібно, як ви її переписали. Ваша свідомість не розрізняє реальне та уявне. Воно приймає за істину те, що наповнене глибокою емоційною забарвленістю, те, що відчувається як справжнє. Уявіть, що гроші, які ви очікували, дійсно прийшли і навіть більше. Відчуйте глибоке задоволення, розслаблення, впевненість у завтрашньому дні, відчуття достатку. Якщо у вас був конфлікт, змініть його результат у свідомості. Відчуйте гармонію, взаєморозуміння, радість від того, що ситуація склалася ідеально, що знайшлося найкраще рішення для всіх. Чим яскравіші ваші емоції, чим інтенсивніше ви їх проживаєте, тим швидше ваша підсвідомість прийме нову реальність, інтегруючи її у вашу систему переконань. Найкращий час для цього процесу – перед сном. У цей момент ваш розум найбільш сприйнятливий, а межа між свідомістю та підсвідомістю розмита, стаючи майже прозорою. Переходячи у стан глибокого розслаблення, ви ніби програмуєте своє підсвідомість на прийняття нової версії минулого, на її укорінення. Повторюйте це спогад у своїй голові знову і знову, доки воно не стане для вас єдиною реальністю, доки ви не відчуєте його як істину.
Помилкою більшості людей є те, що вони очікують миттєвих змін, негайних результатів. Але ваша свідомість звикла до старої версії подій, до старих патернів. І для того, щоб нове стало домінуючою реальністю, потрібне повторення, потрібна послідовність. Згадайте моменти з минулого, які вам здавалися малозначущими, але через роки стали визначальними, сформувавши ваш характер чи долю. Це сталося через їхнє постійне відтворення у пам'яті, через їхню емоційну вагу. Так само працює і цей метод. Чим частіше ви будете переглядати нові спогади, чим глибше ви будете їх проживати, тим глибше воно вкорениться у вашій свідомості, витісняючи старі образи. Ви почнете помічати, що поступово стираєте з пам'яті стару версію і замінюєте її новою, більш бажаною. У якийсь момент вам буде здаватися, що так і було завжди, що це і є ваша справжня історія. І саме тоді ваша реальність почне змінюватися, відображаючи ваш внутрішній стан. Але є один надзвичайно важливий момент, який часто ігнорується і може зруйнувати весь процес. Навіть якщо ви відчуваєте перші зрушення, перші прояви змін, їх не можна руйнувати передчасними діями, надмірним аналізом або розмовами. Якщо ви почнете розповідати оточуючим про свою роботу з підсвідомістю або перевіряти, чи змінилося щось у вашому житті, це може завадити процесу, розмиваючи енергетичний відбиток. Багато людей роблять помилку, намагаючись знайти підтвердження змін у зовнішній реальності відразу після виконання техніки. Вони розповідають друзям, діляться емоціями, починають шукати знаки або перевіряти обставини. Але цим вони лише розмивають сформований у свідомості образ, не даючи йому закріпитися. Ваша підсвідомість схожа на мокрий цемент. Коли ви створюєте в ньому новий відбиток, він повинен встигнути застигнути, затвердіти. Якщо ви будете знову і знову до нього торкатися, перевіряти і обговорювати, ви неминуче спотворите або навіть зітрете створений образ. Тому мовчання і внутрішній спокій – це ключові елементи роботи зі зміною реальності. Це не просто відсутність слів, це глибокий стан довіри та впевненості. Кожен раз, коли вам хочеться перевірити, чи відбулися зміни, пам'ятайте, що цим ви заважаєте процесу, ви висловлюєте сумнів. Ваша підсвідомість не терпить сумнівів, воно приймає за реальність тільки те, що ви сприймаєте як дане, як вже існуюче. Якщо ви заявили, що нова версія минулого тепер істина, Дійте так, ніби у вас немає ані найменшого сумніву. Не шукайте доказів, не чекайте підтверджень. Живіть так, ніби все вже змінилося, ніби бажане вже проявилося. Якщо ви змінили спогади про отримання грошей, не чекайте їх з тривогою або нетерпінням. Просто відчувайте спокійну впевненість, ніби вони вже у вас є, ніби це природний стан речей. Якщо ви переглянули болісну ситуацію, не перевіряйте реакцію оточуючих, не шукайте зовнішніх ознак. Внутрішньо поводьтеся так, ніби все дійсно відбулося за новим сценарієм, ніби гармонія вже відновлена. Всесвіт реагує на ваше внутрішнє стан, на вашу енергетичну вібрацію, а не на ваші слова чи дії. Саме тому люди, які усвідомлено змінюють своє минуле, помічають, що події починають підлаштовуватися під їхні нові переконання, ніби віддзеркалюючи їхній внутрішній світ. У якийсь момент зміни стають настільки природними, що здається, ніби вони завжди були такими, ніби це і є ваша справжня доля. Ви могли помічати це у своєму житті. Коли ви глибоко впевнені в чомусь, реальність починає відображати ваш внутрішній стан, підтверджуючи ваші переконання. Те, що ви вважаєте неминучим, дійсно відбувається. Цей принцип працює у всіх сферах життя, будь то фінанси, стосунки, здоров'я чи самореалізація. Головне – дозволити новому переконанню зміцнитися у свідомості, не руйнуючи його передчасним аналізом, сумнівами чи зовнішнім пошуком підтверджень. Перестаньте спостерігати за реальністю в пошуках змін. Прийміть їх як даність, як вже існуючий факт, навіть якщо зовні поки нічого не змінилося. Найпарадоксальніший момент у цьому процесі – зміни відбуваються найшвидше тоді, коли ви перестаєте їх чекати. Коли ви поводитеся так, ніби все вже сталося, ви перестаєте випромінювати у світ сигнал «Мені це потрібно, я цього хочу». І замість цього починаєте транслювати «У мене це вже є, це вже моя реальність». Саме цей стан, стан внутрішньої впевненості та спокою, притягує у ваше життя нові обставини, що підтверджують вашу внутрішню правду, ваш новий наратив. Думайте про це як про паросток, який ви посадили.
Якщо ви щодня будете його викопувати, щоб перевірити, чи проросло насіння, воно ніколи не дасть паростків, воно просто загине. Дайте часу працювати на вас, дайте процесу розгорнутися. Чим більше ви довіряєте процесу, чим більше ви відпускаєте контроль, тим швидше він закріплюється в реальності, стаючи вашим досвідом. Одного дня ви озирнетеся назад і зрозумієте, що ваші нові переконання стали не просто думками, а вашою справжньою життям, вашою новою історією. І тоді, можливо, ви посміхнетеся, згадуючи, що колись сумнівалися. Чи спрацює цей метод? Отже, ми підійшли до кінця цього глибокого занурення у можливості свідомості. Тепер ви знаєте, що ваше минуле – це не застиглий факт, а пластична конструкція, яку можна змінити, перетворити. Ви дізналися про метод, який дозволяє переписати свою історію, і зрозуміли, що реальність не фіксована, вона формується вашим сприйняттям, вашими внутрішніми станами. Переписуючи минулу подію у своїй свідомості, ви запускаєте потужний процес трансформації сьогодення та майбутнього, адже все взаємопов'язано. Але головне, цей метод вимагає не просто уяви, а глибокого емоційного проживання нової версії подій. Без емоцій, без відчуттів зміни не закріпляться, вони залишаться лише поверхневими образами. Тепер у вас є три чітких кроки, три ключі до трансформації. Визначити спогад, який потрібно змінити, усвідомивши його вплив. Переписати його з правильними, інтенсивними емоціями, проживаючи нову реальність. Не руйнувати процес сумнівами, нетерпінням та пошуком зовнішніх підтверджень, довіряючи внутрішньому. Це не магія у звичному розумінні, а глибока закономірність, якою користуються небагато ті, хто усвідомлює свою внутрішню силу. Але пам'ятайте, знання саме по собі нічого не змінить, якщо його не застосовувати на практиці. Тому не відкладайте, почніть прямо сьогодні. Оберіть ситуацію, яка досі впливає на вас, і змініть її у своїй свідомості. Дозвольте новому переконанню вкоренитися, і дуже скоро реальність почне підлаштовуватися під ваш внутрішній світ, відображаючи його.
Якщо вам було корисно це відео, підтримайте його лайком та напишіть у коментарях, яку ситуацію ви хочете переписати у своєму житті. Ваші думки та досвід важливі, і, можливо, саме ваш коментар надихне когось змінити свою долю. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові розбори потужних технік свідомості та глибинної психології. І пам'ятайте, ваша реальність у ваших руках. До зустрічі у наступному відео.